Вітаю, шановне товариство! Слава Україні! Сьогодні мова піде про озимий ячмінь. Це сорт Парадіс від Д С В. Недавно вийшов колос. Такий він більш-менш однаковий. Не сказав би, що довжелезний. Даний сорт є шестирядним. Я минулого року мав е, посіяно невелику демо ділянку еліти. Ну, з того, що зібрав, е, цього року кілька гектарів засіяв. Значить, е, що би я хотів показати у цьому відео, є посів по двох попередниках. Це по після ріпаку, дане поле зараз знаходжусь, і е, по гречці. Отже, після збору е, врожаю ріпаку було дискування, потім два сліди робив смарагдом. І от е, дощова осінь. Як вдалося, так е, був виконаний посів. Хоча земля більш-менш нормально розробилася, були нормальні сходи. Е, посів був загалом від двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня, якби і не дуже пізно. Але тут по після ріпаку був, був кращий фон поля, кращі сходи, було осіннє кущення непогане. Але зараз доволі посушливо, весна там трохи була холодна і вогка, а зараз дощу практично мало. Пройшовся кілька днів тому, десь тут близько дому три з половиною міліметри. На переїду на друге поле глянем, але може там трошки більше впало, оподоміра нема, але так по тих прогнозах, що дощ міг бути більший. Проводився фунгіцидний захист. Я говорив, що працював авіатором. Начебто тут хвороб не, не бачу. Навіть на нижніх листках вони зелені. Дві фунгіцидні обробки. Ну і також працював інсектицидом. Так, по поживленню. Посів без добрив.
восени і весною по ріпак, по, після ріпаку ті площі, які були посіяні, тут сівалкою робив внесення і одночасне боронування дев'яносто кілограмів вапнякової селітри і потім сто п'ятдесят, наче сто п'ятдесят літрів касу. Можу помилятися. Ну, я десь там вносив на пшеницю ніби сто сімдесят, а на, а на ячмінь сто п'ятдесят, ну, плюс-мінус. От, і все. Не знаю, як налиється колос, якщо не буде дощу. Але будемо сподіватися, що дощик перейде. Ще практично нічого не цвіте, навіть, навіть не видно ще, що нічого. Поки що от така ситуація. Ну, звичайно, проводив також ріст регуляції. Побачимо, як воно буде, які будуть жнива. Лишнім не буде, а якщо ячмінь приляже, то тоді гірше молотити. Ну, наче отак. Тепер е- десь норма посіву. Ну, я призабув, яка маса тисячі, але в вазі було сто вісімдесят кілограм. І там от така смужка, невелика ділянка, я там починав сіяти. Поки сівалку е- виставляв, там сто п'ятдесят кілограм. Ну, отак, порівнюючи те поле і те, то краще сіяти трошки більше. Ну, сто вісімдесят, сто дев'яносто до двохсот кілограм. Це я собі для себе такий, е, якби наголос роблю, що раніше я сіяв гібрид Вутан кілька років, також були непогані результати. Ну, а зараз подивимося, як воно буде по сорту. Це є сорт, не гібрид. Ну, по минулорічному, ну, правда, попередник була картопля, де гній був перед картоплею внесений. Ну, це дуже був гарний врожай. вісім тонн з гектара майже. сімдесят дев'ять, по-моєму, центнерів, якщо я не помиляюся. Так, і цього року зараз поїдемо туди, подивимося. Також є посіяна еліта, просто я посіяв її Вже не на такому гарному ґрунті, на такому попереднику. Ну, але побачимо і на цей результат, що там і як. Поки що мені дане поле подобається, а далі побачимо, як воно буде. І такий вигляд має ячмінь, посіяний після гречки. Ну, скажу так, тут не стільки важливо попередник, скільки важливо, що посіяно воно, скажімо так, в болото. Тому що дощі лили, гречку зібрав по мокрому, комбайн трохи намісив. Потім зробив два сліди смарагдом. Дощ падав і падав. Трохи була груда, трохи була корка. Тут було два варіанти: або було ще чекати і сіяти в жовтні, або взагалі не сіяти. Так що тут він рідкуватий, хоча кущення було погане. Я думаю, що взагалі тут нічого не буде. Але е, все, в принципі, по живленню таке саме, але зробив по-іншому. Тут вніс розкидачом сто кілограм аміачної селітри, надіявся на те, що буде якесь кущення. Потім просто сівалкою заборонував трохи, е, знищив кірку, ну і кас. І я от їхав сюди на поле, бачив, що тут дощик пройшов більший, тому що на дорозі, от, тут земля вон волога. Може, трошки краще налиється зерно, ну але очікувати на дуже серйозний врожай. Я один рік, е, також не вже не пригадую, який сорт був. Отака, така ріденька, ріденький ячмінь був. Я зібрав чотири тони. І я не знав, звідки він, де воно взялося. Так що побачимо, що воно буде і як. Можливо, я ще тут попробую внести після цвітіння трошки карбаміду. Ну, але це вже треба думати. І тепер зразу ж глянемо на еліту. Десь вона тут посіяна.
Вона посіяна рідко, сто кілограм на гектар вийшло, дуже щупле зерно було, маса тисячі, вже не пригадаю, на мішку було написано. Тут щось взагалі цього року плачевно. Хоча тут і або я щось тут не допрацював, можливо, такий попався така еліта. Стверджувати не буду. Одно наше завдання з цієї еліти отримати насіння. Скільки його буде, це вже настільки важливо. Тут посіяно, ну, десь соток двадцять тої еліти. Е, на другий, якщо буду ще так сіяти, чи навіть ячмінь чи пшеницю, треба ідеальний попередник. Ну, вирішив показати так, як воно є. І гербіцидом працював, але рідко гречка йде вверх. Можливо, і десикацію прийдеться зробити навіть на тій смужці. Ну все, от така ситуація. Така ситуація. Це дійсно ситуація по тому полі. Основна причина була в підготовці ґрунту. Я то прекрасно знав, що не варто в мокру землю лізти. Ну, але думав, що буде краще, а вийшло як завжди. Так що чекаємо, що там у нас назбирається в бункері. Бункер все покаже, все розсудить. От так. Так що така історія. Е, ну, мабуть, так. Відео на цю тематику завершую. Е, в загальному сорт Парадіс мені подобається. В подальшому я ще буду його сіяти. Можливо, тут треба було якісь комплексні добрива дати після гречки. Ну, як є, так є. Всім всього доброго, до нових відео. Пишіть, коментуйте. Можливо, щось я роблю не так.
По всіх фунгіцидних, інсектицидних і так далі тут скрізь було однаково. Так що хотів би щось сказати на рахунок попередника, що краще ріпак чи гречка, не можу, тому що було би нечесно не сказати того факту, що підготовка ґрунту була різна.